Так, народ, всім привіт. Сьогодні вирішив записати вам короткий звіт. Нещодавно запустив рубрику по розгону депозиту зі $100, тому що це якби, ну, це така дуже популярна штука, розігнати депозит саме зі $100, тому що новачки зазвичай залітають приблизно з такою сумою. Тому вирішив записати і показати, чи взагалі можливо розігнати зі 100, чи взагалі можна щось заробити з такої суми, тому що, ну, ви розумієте, що сума невелика, ну, якби для когось, можливо, це велика, але в цілому це для криптовалюти, для торгівлі не досить таки велика сума, тому спробуємо розібратися, чи реально заробити зі $100 щось. Значить, дивіться, в телеграм-каналі, посилання буде під цим відео, ось я 15 чи не 15, 15 вересня так запустив цей розгін, написав пост, що ось починаю розгін депозиту саме зі $100. Ризик закладаю на угоду 4%, насправді зараз 3-4% в залежності від активу, в яке заходжу. Ось РР, значить, в мене мінімум 1,2 до 1. Знаю, що тут я написав, що всі звикли там 1 до 3, да, там, насправді я прийшов до того, що навіть 1 до 1 це, в принципі, досить таки нормальне співвідношення, якщо в тебе є знання, тому це не 50 на 50, як в казино, да? Тому що якщо на твоїй стороні знання, то там це буде співвідношення, наприклад, 70 на 30, наприклад. Тому зі 100 угод відкрити там 65-70 угод в плюс, ти виходить, що ти прибутковий. Тому давайте вже детальніше. Значить, дивіться, перший день я буду рахувати по торговим дням, саме коли я торгував, часу не так багато на торгівлю, тому виділяю реально на це буквально там година в день, чисто там просто зайшов на графік, якщо побачив якусь ситуацію, можу зайти. Значить, дивіться, було 3 угоди відкрито, були закриті в плюс $10, тобто 10% до депозиту. Ось я веду такий торговий журнал, в якому записую угоди, ну, щоб показувати хоча б наглядно вам. Значить, от перший день у нас так, було раз, два, три угоди. Значить, давайте першу подивимося. Так, це була по арбітруму, значить, я зроблю такий короткий огляд угод, можливо, вам буде це цікаво, щоб, якщо ви збираєтесь торгувати на ф'ючерсах, щоб ви взагалі розуміли, що відбувається. Значить, дивіться, по арбітруму, так, я заходив на невеликих таймфреймах, тут ми бачимо, що було зняття попереднього хаю. Також маємо відкрити POI знизу у вигляді імбалансу, я його тут не відмічав, саме ось до нього, я так розумію, тут full fill імбалансу годинного, тому що тут відкритий 15-хвилинний таймфрейм. Значить, чому я тут заходив? Я заходив точно на меншому таймфреймі, я дивлюся однохвилинні, трьох, п'ятихвилинні таймфрейми. І, скоріше за все, тут було Був злам на 3 хвилинах чи на 5, і я відкривав угоду. Ну, ви бачите, що так, вона була, здається, закрита в 1,5 долара, значить, вона була закрита частково, а інша вибила в БУ, скоріше за все. Я тут не написав, ось. Ну, значить, така ось угода. Так, далі в нас АЕВО. Давайте подивимося, що по графіку. Так, це трьоххвилинний таймфрейм. Тут, бачите, ну, здається, що не забрало, але на ByBit, де я торгував, також посилання під відео на ByBit, там будуть знижки для вас. На ByBit тут забрало, тому що, ну, графіки трошки по-різному відображаються на TradingView і на ByBit. І ви бачите, що було забрано теж цей рух. Тут, здається, десь 1 до 1,5 було. Я так думаю, тобто 3. Я теж відкрився частинами, тому вийшло 3. Якщо ризик був закладений 4%, тому да, тут частково було зафіксовано. Чи ні, скоріше за все, то було зафіксовано двома частинами. Так, далі GTO. Давайте подивимося. Ну, також ви бачите, тут це так званий 3DP, 3 Drives Pattern, тобто ми 3 рази оновили high і далі вже пішли до нашої POI у вигляді імбалансу. Звичайно, тут, мабуть, тут все-таки глобально був лонговий тренд, і я просто не пам'ятаю. І, звичайно, це був контртренд, тобто до нашої POI я шортив. Ну, ви бачите низхідний рух, і тут, скоріше за все, було забрано весь рух. Так, 6 доларів. Тобто за перший день було 10 доларів профіту зі 100 доларів депозиту. Непогано, значить 10%. Йдемо далі. Так, день 2. Тут була одна угода. Ace. Давайте подивимося. Так, бачимо, що був шорт тут до імбалансу, і в імбалансі не отримали жодної реакції, тобто прийшли ось в цю зону ордер-блоку, і тут бачимо, що був відкат, і тут був також, так, це 30 хвилин таймфрейм, тут також був злам на 3 чи 5 хвилинах, тобто ось я заходив від даного імбалансу зі зломом структури на меншому таймфреймі на оновлення, ну, попереднього лою. Також знизу ми бачимо цілі, тому, в принципі, така логічна угода. Теж тут, мабуть, співвідношення було 1 до 5 приблизно, 1 до 1,5 точніше. Ну, нормальна угода, забрано було 6 доларів і загальний баланс на другий торговий день 116 доларів. Так, третій день. Перша угода у нас була по FTM в БУ. Так, я, мабуть, не фіксував взагалі нічого, просто переніс, тому що, скоріше за все, ринок ішов в іншому направленні і не знаю, що було, треба було подивитися, що в цілому відбулося, чи вибило тут в стоп, чи пішло воно все-таки по Заданому сценарію, не знаю, тому тут БУ. Так, LTC, Litecoin у нас, так, давайте подивимося, що по Litecoin. Так, по Litecoin було 4,73,7 долара зафіксовано. Також ми бачимо низхідний order flow шортовий. Я просто заходив на продовження, на зняття ось цієї ліквідності. Ми бачимо зону, також компресію, яка утворилася. Ну, в принципі, достатньо таки логічно. Шорт був саме від імбалансу на старшому таймфреймі. Ну, якби досить таки логічна і проста угода. Так, далі угода по ENA 4,73 долара було. Давайте подивимося. Також бачимо, в цілому в нас глобально висхідний тренд, і я шортив до POI у вигляді імбалансу на старшому таймфреймі. Також бачу, що я тут заходив, значить, був перекритий ось цей імбаланс, ну, не перекритий, а частковий тест. Також був злам на меншому таймфреймі з утворенням імбалансу, відкатом в зону імба і продовження шортового локального order flow до імбалансу. Ну, також бачимо перед імбалансом ліквідність, все досить таки логічно, ну, досить таки базова, проста угода. Можливо, для когось це здається зараз складно, з часом ви зрозумієте, що це досить таки просто. Так, далі четвертий день, тобто торговий день, це було останній, де я торгував. Знову GTO у нас, так, угода. Так, був, значить, було зняття ліквідності. Тут просто не видно старшого таймфрейму, тут я бачу відкритий трьоххвилинний таймфрейм. Приблизно теж 1 до 1,5 тут було співвідношення. І ви бачите просто те саме, просто шорт до POI. Звичайно, це трохи таки небезпечно шортити до POI, коли ринок росте, але ви дивіться все-таки по тому, ну, скажімо так, бачите, я відкривав шорт не на full fill даного імбалансу. Якби ціна вже була ось тут, ну, не було сенсу відкриватись, тому що, ну, тут може ринок спокійно розвернутися. Тому бачимо ліквідність перед імбалансом. Я все-таки допускав, що ціна буде спускатися в даний імб. Ну, ми бачимо, що тут можна було тягнути набагато більше співвідношення. Так, і по доту. Останню угоду, яку розглянемо. По доту. Також бачимо, попередній був імбаланс. Сформували ось цю таку трендову ліквідність, зробили відкат. Так, я заходив, скоріше за всього, отут, в самому початку. Мене майже вибило по стопу. І все-таки ринок розвернувся і пішов в заданому напрямку. Тут співвідношення, скоріше, десь всього 1,2 до 1, ну, наскільки я так бачу. Ну, в цілому все відпрацювало і, як бачимо, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 9 угод, одна в БУ, всі в профіт. Також в телеграм-каналі я тут все розписую, показую угоди, кидаю вам PNL-ки навіть, так, це якісь новини, що я тут кидав, а ще додаткові угоди. І, ну, тобто ви можете подивитися, слідкувати за даною історією, що з цього взагалі вийде. Я все-таки продовжую далі торгувати. І загалом ми, значить, маємо 132 долари балансу, тобто 32% до 100 за 4 торгових сесії. Нагадую, що виділяю дуже мало часу, тому що зайнятий основною роботою. Тобто крипта чисто так, година в день, там, можливо, дві, чисто заходжу подивитися графік. Якщо нічого немає, то я просто там заходжу через там 3-4 години назад на цей графік і дивлюсь. Тому ось така ситуація. Якщо вам сподобалося відео, обов'язково поставте лайк, тому що я стараюся для вас. Показую вам наглядно, що можна заробити зі 100 доларів. Тобто 32 долари – це вже там 1200 гривень. Можливо, небагато, для когось це нормальна сума. За 4 там дня, по факту, якщо по годинам порахувати, це взагалі там, ну, якісь невеличкі години потрачені на це все. Тому постав лайк, пиши коментар, якщо тобі сподобалось, чи є якісь запитання, пиши теж в коментарі. І підпишись обов'язково на телеграм-канал. І в цілому всі посилання залишу в описі під відео. Все, всім дякую за увагу. Зустрінемось в наступних відео.